Військовий конфлікт України з Росією відрізняється від усіх попередніх своїми методами.
Зважувати, а воно нам потрібно вв'язуватись в цей конфлікт.
Це, кажуть фахівці, гра без правил.
Європейську допомогу. Ми живемо в умовах військової агресії, яку, щоправда, Кремль не визнає як таку. Такі нові методи дивної війни, а навіть не визнає те, що знаходиться значно більше військ у Криму, аніж дозволено угодами.
Державний апарат України постійно працював, аби використовувати владу для перерозподілу власності.
Хочу нагадати, що сьогодні про геополітичну ситуацію в країні ми говоримо з Арсеном.
Натомість владники не переймалися питанням національної безпеки та оборони, кажуть гості програми. Тому результат не забарився.
Да. Але до цього я хотів би ще сказати, ми вже повернемося до розвитку.
Своїми діями Росія не лише зіпсувала відносини з Україною, але й зруйнувала основи світового устрою.
Нам нічого не скажете, ми будемо діяти по статуту. Тобто Росія заігнорувала всі міждержавні угоди або системи і принципи підходу до світоустрою після Другої світової війни, який був закріплений, якщо не помиляюся, в 75-му році Хельсінською угодою, яка визнала непохитність і непорушність всіх кордонів, які є в світі після Другої світової війни.
Коли пішла мова про те, щоб обмежити права або реформувати Раду безпеки ООН у зв'язку із поведінкою Росії як фактично країни-вигнанця, то це означає, що дуже багато що зрушилося з місця.
Щодо Буковини, то, як і раніше, майбутні посади владники розглядають як інструмент вирішення власних питань. Це недолік.
Великих країн не буде ризикувати, особливо важлива стабільність.
Плюс в тому, що їм вистачило мудрості не зачіпати міжнаціональні і міжконфесійні стосунки краян.
Стабільність
Стабільність та суспільна злагода – те, що врятують Буковину. А от загалом у геополітичній війні чи не найбільше, вважають, залежить від роботи спецслужб.
його результати. Так само провели причому більш широко.
Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.